Зайнялась приборкою, тому що треба трохи навести на балконі лад, трохи попродала цибулькових. Це у мене Жанна Дарк, крокуси тут у мене теж великі, і піквік, і аліум. Дивіться, ці чотири штуки по сімдесят одній гривні, ці по дев'яносто одну. Зараз я тут швиденько трохи тут наведу порядок, позамітаю. Перебрала минулорічні е, тюльпани. Тут у мене є, теж їх можна купити, хто хоче. Е, я думаю, що їх можна трошки зробити меншу ціну, чим була. Тому, якщо вас цікавить, дуже гарні сорта, які я минулий рік продавала, і були вони у мене. Тут я на подарки ось ложу, тюльпанчики у мене є ботанічні. Так що, кого цікавить, тому пишіть мені. Зараз крокуси, а оце все такі штучки. Це я сьогодні таку рослину отримала, купила. Дивіться, яка вона красота, правда? Клас. Поставлю собі десь. Як, як мені поставити, як її придумати? Її треба якось стабілізувати, чи як їй кажуть, да, щось? Чи так просто ставити і любуватися? Така красота. М-м, так пахне. М-м-м, дякую вам.